Твоя освіта – твій успіх. Іллінівський опорний заклад загальної середньої освіти з поглибленим вивченням іноземних мов Іллінівської сільської ради Краматорського району Донецької області запрошує учнів на навчання. Якісна освіта, сучасні методики, підтримка та розвиток талантів – усе це чекає на тебе. А це наші учні.
Я люблю Іллінівський заклад за те, що там дружня атмосфера та найкращі вчителі в світі.
Я люблю Іллінівський заклад за те, що там гарно навчають, а ще в нас гарна вчителька.
Школа – це наш другий дім, в якому ми почуваємося тепло і затишно, тихо і спокійно. Адже цей затишок створюють вчителі, діти і інші працівники Іллінівського опорного закладу. Я люблю свою школу, ціную кожні моменти.
Я люблю Іллінівську школу, бо ми одна родина.
Я люблю свою школу, тому що в неї найкращі вчителі. Вони дуже добрі, гарно розповідають про свій матеріал. Я теж їх дуже люблю.
Я полюбляю Іллінівський опорний заклад за те, що він науковий, креативний, творчий та прекрасний.
Я люблю Іллінівський заклад за те, що там цікаво навчатись.
Я люблю Іллінівський навчальний заклад, тому що тут навчаються найрозумніші, найталановитіші діти і працюють супергеройські вчителі.
Я люблю Іллінівський заклад, тому що наш класний керівник підтримує нас у всіх проєктах.
Я люблю Іллінівський заклад за те, що кожен день він приносить нові виклики, які допомагають мені зростати. Мій заклад завжди підтримує творчість і інновації серед учнів. Я ціную дружню атмосферу, де кожен може висловити свою думку. Бажаю, щоб наш заклад завжди залишався на хвилі нових ідей та рішень.
Я, як директор Іллінівського опорного закладу, його випускниця, щиро пишаюся своєю альма-матер. Цей заклад став для мене не лише місцем навчання, а й домівкою, де я отримала безцінні знання та підтримку. Любов до Іллінівського опорного закладу живе в моєму серці, адже саме тут формувалася моя особистість і закладалися основи моєї професійної діяльності. Я вірю в його майбутнє та готова докласти всіх зусиль для розвитку і процвітання Іллінівського опорного закладу.